Сьогодні я розповім, як легко перевірити, яку версію Windows встановлено на вашому комп'ютері. Перший і найшвидший спосіб – це команда winver. Для цього натискаємо Win + R, вводимо winver, натискаємо Enter. На екрані з'явиться вікно з інформацією про версію Windows і номер збірки. Другий спосіб – через параметри. Натискаємо Win + I, переходимо в розділ «Система», «Про систему». Тут, у блоці «Характеристики Windows», вказано редакцію, версію та номер збірки. Якщо вам зручніше працювати з командним рядком, скористайтеся командою systeminfo findstr B C OS Name C OS Version. А для PowerShell є ще один варіант – Get-ComputerInfo Select-Object WindowsProductName, WindowsVersion, OsBuildNumber. Ці способи працюють у Windows 10, 11 і більш ранніх версіях. Скористайтеся будь-яким із них, щоб швидко отримати потрібну інформацію.